Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами середи сьомого травня. В студії Ірина Зінченко. Наші кореспонденти готові розповісти вам про такі події. Ти знову в армії. В Україні офіційно відновили призов до лав Збройних сил. Часткова мобілізація триває. Знайомство з кандидатом. Сьогодні криворіжці спілкувалися з кандидатом на пост президента України Миколою Маломужем. День Флоріс Найтінгейл. Криворізькі медсестри приймали вітання з нагоди професійного свята. День Великої перемоги. У Кривому Розі готуються до урочистих заходів. Світло вічного вогню. Гала-концертом та фотовиставкою завершився міський фестиваль воєнно-патріотичної пісні. Уроки історії від школярів. Криворізькі учні проводять екскурсії для пасажирів на маршрутах міського електротранспорту. першого травня виконуючий обов'язки президента України підписав указ про заходи щодо підвищення обороноздатності держави. Він передбачає здійснення призову на строкову військову службу в Збройних силах України та інших військових формуваннях. Триває в країні і часткова мобілізація. Коли повернуться додому ті, хто вже відслужив по сорок п'ять діб, та кого чекають військкомати сьогодні, дізнавався наш кореспондент Валерій Кожухар.
У Дзержинсько-Довгинцівському райвійськкоматі вже приступили до виконання указу про заходи щодо підвищення обороноздатності держави. Зараз тут проходять медкомісію юнаки та чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
У нас сейчас идет активная фаза оповещения призывников, именно не военнообязанных, а призывников. И, э, само собой разумеющийся отказ от явки в военкомат или неявка будет наказываться однозначно пока в административном порядке.
Призвані на строкову службу спочатку будуть навчатися військовій справі. Про те, що вони одразу будуть направлені в райони проведення антитерористичної операції, не йдеться, запевнив військовий комісар.
Не хочу пугать ни мам, ни пап, ни дедушек, ни бабушек, ни родственников молодых людей. Само собой, никто ни на какие боевые действия молодежь бросать не собирается. По одной простой причине. Во-первых, это, естественно, необученная молодежь, они пройдут сначала учебки и все остальное прочее. Но я надеюсь, никаких боевых действий на территории Украины все-таки мы вести не будем.
Ігор Василенко наголосив, що молодих людей, які вже отримали повістки, у військкоматах хочуть бачити негайно.
Обязанности призывников по первому вызову явиться в военные комиссариаты города, где они стоят на воинском учете, а те, которые не получили повестки, я вас попрошу после праздников всем явиться в военкомат, потому что согласно закону Украины про військовий обов'язок, військову службу, стаття пятнадцать, восьмой абзац, второй пункт, там указано: в течение десятидневного срока с дня объявы президентом Украины призыва на строковую військову службу зобов'язані сами самостоятельно явиться в военкомат.
Що стосується військовозобов'язаних, які зараз знаходяться у лавах Збройних сил України на підставі дії закону про часткову мобілізацію, то вони поки що залишатимуться на службі.
Предыдущий указ о проведении частичной мобилизации на территории Украины по времени вроде как утратил свою силу, хотя, в принципе, если бы не было решения, я, например, считаю, как военный человек, он бы имел дальше свою, так сказать, легитимность, и мы бы продолжали заниматься теми вопросами, которые нам ставят задачу. Но, тем не менее, вчера, значит, произошло совещание эр эм бэ о, и, э, так сказать, вышел указ президента Украины, который поддержан Верховной Радой, само собой разумеется, о продолжении частичной мобилизации на территории областей, указанных Украиной. Значит, указ номер четыреста пятьдесят четыре вчерашнего числа. Частичная мобилизация на территории Украины продолжена еще на сорок пять суток.
На питання, чи можлива ротація або заміна складу мобілізаційного призову, військовий комісар відповів.
По этому поводу будет принято решение, значит, руководящим составом Министерства обороны и других силовых ведомств, которые были отмобилизованы, значит, военнообязанные запаса, которые стали военнослужащими на данный момент, по ним будет принято решение, и нам будет дана команда или на проведение ротации, или на проведение замены. Но, скорее всего, скорее всего, как я предполагаю, потому как входит в силу указ президента об, значит, срочном призыве юношей от восемнадцати до двадцати пяти лет на срочную службу, то, скорее всего, будет замена плановая срочниками тех военнообязанных, которые сейчас являются военнослужащими и служат в вооруженных силах Украины и других вооруженных формированиях, которые установлены законом, это эм вэ дэ, железнодорожные войска и так далее.
Штаб національного захисту Дніпропетровської області засновує фонд допомоги пораненим і сім'ям загиблих в антитерористичній операції. Кожній родині загиблого буде виплачено по мільйону гривень. Про це заявив виконуючий обов'язки заступника голови облдержадміністрації Борис Філатов.
Этот фонд создан штабом национального захисту Днепропетровской области при содействии эм вэ дэ, Министерства обороны и антитеррористического центра.
Бизнесмены Днепропетровской области, в том числе Игорь Валерьевич Коломойский, являются людьми, которые в этот фонд первыми сдали деньги. Но при этом фонд обращается в том числе к другим крупным предпринимателям, олигархам, которые получили все от этой страны, с просьбой о помощи, и чтобы они в том числе принимали посильное участие в формировании этого фонда. Принято решение уже сейчас, до пятнадцатого мая, выплатить семьям погибших военнослужащих при совершении антитеррористической операции по миллиону гривен. Понятно, что кормильцев не вернешь, но тем не менее эти деньги помогут достойно э, как бы помочь семье, в том числе дать детям образование, и э, это будет как жест, который продемонстрирует о том, что э, страна не забывает своих героев. Кроме этого, за счет фонда будут осуществляться в том числе все мероприятия, связанные с лечением, реабилитацией раненых при совершении антитеррористической операции. В случае, если фонд будет сформирован в достаточном количестве, а мы очень надеемся, что к этому присоединятся не только как бы бизнесмены Днепропетровщины, но в том числе и другие крупные предприниматели, в том числе и граждане Украины, тогда будут рассматриваться вопросы, в том числе помощи погибшим во время оккупации Крыма, как известно, там тоже два человека были убиты, и э, все другие военнослужащие, которые э, как бы э, при выполнении боевой задачи э, получили травмы, там, увечья и все остальное.
Сьогодні Кривий Ріг відвідав кандидат на пост президента України Микола Маломуж. У Криворізькій дирекції Придніпровської залізниці він провів зустріч з працівниками підприємства. Це другий із двадцяти одного кандидата на найвищий пост у державі, який зустрівся з криворізькими виборцями.
Свою зустріч із залізничниками екс-глава служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж розпочав із ознайомлення їх з основними фактами своєї біографії і трудової діяльності від рядового до генерала армії. У своєму виступі він підняв ряд питань, які сьогодні дуже хвилюють виборців: як захистити Україну, як її об'єднати, як побудувати нову сильну державу. Кандидат висловив свою позицію щодо того, чому Україна втратила свій попередній шанс стати сильним європейським суб'єктом.
По всем направлениям, даже при положительных оценках, не было очень мощных, сильных команд. В первую очередь, то профессионалов, которые бы работали на высших политических, государственных и промышленных направлениях. Как правило, подбирались команды по э, признакам личной преданности. Часто те, которые именно работали в теневых структурах. Часто те, которые создавали именно механизмы коррупционных схем.
Как раз вот эта система, конечно, не дала нам возможности подняться.
Першочерговим завданням на сьогодні кандидат вважає здійснення невідкладних заходів щодо збереження територіальної цілісності країни. Час забезпечити взаємозв'язок усіх видів безпеки – політичної, економічної, соціальної, екологічної, воєнної та інформаційної. До влади мають прийти високоморальні і компетентні спеціалісти, котрі знають шлях до процвітання країни і готові взяти відповідальність за її майбутнє, заявив кандидат. Також Микола Маломуж виступає за розмежування влади і бізнесу, за оптимізацію бюрократичного апарату і прозору систему електронного управління.
Я готов инициировать снятие иммунитета с депутатов Верховного Совета, судей, вот только в функциональном кабинете, где он выполняет свои обязанности. Но в другой ситуации это должна быть открытая система, которая полностью э, ответственна. И даже чиновники такого высокого ранга, начиная с президента, должны нести повышенную ответственность.
Головною цінністю і пріоритетом нової України кандидат беззаперечно вважає людину.
Если мы ставим на приоритет человеческую жизнь, здоровье и ее возможности самореализации, значит, наверное, во главе всего должно стоять и качество работы, и качество жизни, и его, так сказать, здоровье, как э, живет город, как он, э, э, наверное, решает проблемы и не только социальные, э, культурные, образовательные, медицинские, наверное, в каком среде мы живем вообще.
Зазначимо, що кандидат на пост президента України Микола Маломуж є фундатором відкритого громадського форуму «Стратегія національної безпеки України», який об'єднує найкращих фахівців, керівників і науковців з різних галузей.
До двадцять третього травня включно триває обговорення стратегії розвитку Дніпропетровської області на період до дві тисячі двадцятого року. Проект стратегії розроблений представниками місцевих громад у рамках проєктів міжнародної технічної допомоги, які фінансово підтримує уряд Канади. Мета стратегії – примножити економічний потенціал Дніпропетровщини, забезпечити комфорт і гідний рівень життя громадян. Проєкт визначає такі першочергові завдання – зменшити дисбаланс між галузями економіки регіону, розвивати сільську місцевість, підвищити екологічну безпеку і розвивати людський капітал. Проєкт стратегії розвитку Дніпропетровської області розміщений на сайті облдержадміністрації. Пропозиції та зауваження можна надсилати на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. дванадцятого травня увесь світ відзначає Міжнародний день медичної сестри. Це дата народження леді Флоріс Найтінгейл. У середині дев'ятнадцятого століття, в період Кримської кампанії, іменита британка працювала у воєнних госпіталях Туреччини та Криму. З ім'ям Флоріс Найтінгейл пов'язують визнання справи сестер милосердя як важливої благородної місії. Днями і криворізьких медсестер вітали з професійним святом.
Янголи-охоронці у білих халатах, які свої знання і серця віддають людям. Саме медсестри одні з перших приходять на допомогу, доглядають хворих, підтримують та лікують. У травні в усьому світі відзначають День медичної сестри. Криворізьких медсестер у день професійного свята чекали численні привітання, квіти, нагороди та подарунки.
Сегодня в этом зале самые лучшие, самые красивые, самые обаятельные, самые профессиональные медицинские сестры города Кривого Рога. Для пациента даже вот медицинская сестра как-то ближе и роднее, чем врач. И времени у нее больше на пациента, и руки нежнее, и почерк понятнее.
Це ви, шановні медичні сестри, надаєте цю допомогу нашим пацієнтам, які чекають вас. Це ваші чуйні, добрі руки плескають надію на життя у наших пацієнтів.
На Криворіжжі працює більше п'яти тисяч молодших медичних спеціалістів. Це фельдшера, медсестри, акушерки, фельдшера-лаборанти, фельдшера-рентгенологи. І як приклад, наші медичні сестри із року в рік за останні п'ять років займали призові і перші місця в обласному конкурсі на кращу медичну сестру року.
Одна з кращих медсестер нашого міста працює у стоматологічній поліклініці. Саме вона допомагає маленьким пацієнтам налаштуватися на позитив та не боятися медичних інструментів. Головним секретом успіху дівчина вважає любов до людей.
Ну, я дуже люблю дітей, у першу чергу. Вони це почувають. Частіше всього це схоже на гру. Розповідаємо казки про те, що в них в зубках живуть жучки, черв'ячки, їх потрібно за... виганяти, забирати, ставити цукерки в зуби.
Сьогодні звучать пісні та оплески на їхню честь, а завтра починається звичайний робочий день. Важкий, відповідальний, але такий важливий для кожного з нас.
Аварійність на дорогах міста за участю дітей не зменшується. Від початку року у дванадцяти Д Т П сімнадцятеро неповнолітніх зазнали травм різного ступеня тяжкості. Учора в Кривому Розі знову була травмована дитина.
шостого травня на території Саксаганського району по вулиці Мелешкіна було скоєна дорожньо-транспортна пригода за участю пішохода, неповнолітнього пішохода. Водій автомобіля «Деу» скоїв наїзд на десятирічного хлопчика, який переходив проїзну частину по пішохідному переходу в районі кінотеатру «Олімп». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди хлопчик отримав травми ноги, доставлений до лікарні для надання медичної допомоги. Обставини даної дорожньо-транспортної пригоди встановлюються, хто дійсно винний, чи хлопчик виходив на забороняючий сигнал світлофору, чи водій порушив правила дорожнього руху, це вже встановить слідство. Основні причини дорожньо-транспортних пригод такої категорії – це порушення правил дорожнього руху дорослими. Тобто водії порушують, потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди, травмуються діти. Як правило, це їх діти, якщо це пасажири. Якщо це пішоходи, Пішоходи в вісімдесяти відсотках діти невинні. Тож хотілося б звернутися до батьків, щоб належно виховували дітей дорожній грамоті, щоб нагадували кожного дня, як поводитись правильно на проїзній частині. Не допускати самостійного виходу дітей на проїзну частину ні в коєму разі, якщо це особливо, якщо це діти молодшого віку.
Сьогодні з прийдешнім святом Великої Перемоги вітали ветеранів Великої Вітчизняної війни, які зараз перебувають у спеціалізованому відділенні п'ятої міської лікарні. З подробицями Олег Гендриксон.
Профільне відділення для ветеранів Великої Вітчизняної війни у п'ятій міській лікарні існує вже майже п'ятнадцять років. Щороку своєчасну кваліфіковану допомогу фахівців тут отримують близько п'ятисот пацієнтів. Наразі тут перебуває більше тридцяти ветеранів, котрі сьогодні отримували вітання з нагоди свята Великої Перемоги. Зі словами вдячності до присутніх звернувся народний депутат України Костянтин Павлов.
Реально понимаю, что это та правда, которую мы должны свято беречь. Это та правда, которую мы должны передавать из поколения в поколение. Это правда, которая для нас свята, и эти страницы военной истории действительно золотые. И наша молодежь, и мы, живущие ныне, имеем уникальную возможность узнать правду о той страшной и горькой войне, которую ныне живущим ветеранам и, к сожалению, те, которые сегодня нет рядом с нами, довелось пройти.
Пам'ять про подвиг жива серед молодого покоління, тож, підтримуючи традицію, на свято знову завітали вихованці п'ятої музичної школи. Вони подарували ветеранам улюблені пісні їхньої молодості.
Це дуже добре, бо ветерани спілкуються з дітьми, і діти бачать тих людей, хто не по книжкам захищав нашу вітчизну, а ті, що це люди живі, і вони передають їм якісь е, історії, яких ніде не, не прочитаєш.
Насамкінець заходу ветерани отримали подарунки від народного депутата України Костянтина Павлова.
З європейським досвідом із попередження захворювання зубів у дітей та підлітків сьогодні знайомилися колектив і вихованці реабілітаційного центру «Сузір'я» для дітей з вадами слуху і мовлення. Детальніше про це розкаже Ігор Кононенко.
Наша землячка, нині піддана шведського королівства Наталія Хар'ю, приїхала з благодійною програмою до Кривого Рогу. Вона носить більше інформативний характер і має на меті попередження захворюваності зубів у дітей та підлітків. Педагог за освітою у Швеції, Наталія закінчила Каролінський медичний інститут і зараз працює в стоматологічній клініці. І як зубний терапевт майже кожного дня стикається з різними захворюваннями зубів у маленьких пацієнтів. Аби у подальшому запобігти цим неприємностям, Наталія Хар'ю проводить з кожним з них профілактичні бесіди. Така форма діалогу, як показав досвід, приносить певні результати. А участь у конкурсі наукових проєктів у цій галузі, який організував шведський уряд, тільки зміцнила думку про те, що вона рухається у правильному напрямку. До того ж, переможець конкурсу отримав грант на відвідини України. Першим пунктом впровадження своїх наукових досліджень та професійних спостережень став для Наталії наш реабілітаційний центр «Сузір'я», у якому навчаються діти з вадами слуху і мовлення.
Я даю інформацію, первичну інформацію, яка дає дітям більш таку велику картину або палітру, що добре, що погано для е, зубів, які бувають хвороби зубів і чому вони виникають. Тому що, щоб уникнути якоїсь проблеми, треба прибрати те, що дає цю проблему. Це ті бактерії, які є в ротовій порожнечі. Тому мені досить приємно, що я бачила, як діти реагують, їм цікаво, вони зацікавлюються весь час. І я побачила те, що ця інформація їм нова.
Сама бесіда проходила в ігровій формі, мала на меті переконати підлітків у тому, що елементарне чищення зубів двічі на день – така ж необхідна справа, як і щоденне харчування. Розповідала Наталія Хар'ю і про всі державні програми, які впроваджуються у Швеції у цій галузі. Хоча лікування у цій країні доволі дороге, якщо людина працює і сплачує податки, то має право на знижку на лікування у стоматологічній поліклініці на п'ятдесят відсотків. І ще цікавий момент. З метою профілактики захворювань зубів у Швеції дітям купують солодке тільки по суботах. І вони з цим змирились. І ще кілька порад від іноземного стоматолога.
Дорослі в Швеції чистять, допомагають чистити дітям зуби, аж поки їм виповниться десять років. Тому папи та мами, ті, які мають дітей до десяти років, будь ласка, допомагайте їм чистити зуби. Через те, що моторика дитячої руки вдосконалюється, формується аж після десяти років. І ви тоді уникнете, і ваші діти, проблем з зубами.
Наталія Хар'ю подарувала кожному з вихованців центру набори особистої гігієни.